Як щодо трохи творчості сьогодні, ми в MOCO музеї. Прийшли спеціально ради цього чувачка, але тут багато кого іншого ще є. Будемо дивитись? Yes? Ми вже дивилися фільм про Бенксі, і він насправді прикольний персонаж. Це такий художник, який хоче бути голосом народу, і який є голосом народу. Він озвучує проблеми, з якими стикається простий народ, і, е, як, е, і його залежність від політичних діячів. І всі, в принципі, його роботи направлені на те, щоб пояснити своє бачення світогляду і, в принципі, бачення багатьох людей. І виразити це в такий арт, наприклад. Мені здається, це найпопулярніший арт, який всі знають. Я бачила його багато в секондах, коли була студенткою. Багато е, різних поштових е, карток і всяких артів з цим зображенням. Вони, до речі, е, популярні досі. Ця картина взагалі е, належить нідерландському колекціонеру. І чудово, що ми можемо побачити це вживу, хоча я не впевнена, що це оригінал. Зараз побачимо ще одну популярну картину. Просто все сказано цим. Можна почитати опис. Типу, від таких людей ми очікуємо коктейль Молотова, що вони кидають, а вони кидають е, любов і квіти, і хочуть цим ділі-, діли-, ділитися.
Особистість Бенксі не розкрита, ніхто не знає, хто це, але всі пишаються його майстерністю, з іронією, сатирою розповідати про соціальні проблеми, з якими стикається простий народ. І він, я думаю, непогано також і заробляє, бо <laughs> виставляється не тільки на вулицях, а ще й в галереях. Дуже багато робіт у приватних колекціях є. Тобто це прикольно створити бренд, дуже відомий по всьому світові, але залишатися таким анонімусом. До речі, Бенксі намалював картину після початку повномасштабного вторгнення в Україні. І де це було, ти пам'ятаєш? Десь в Київській області чи, чи десь. Це була напівзламана стіна, і там він намалював картину, яка дуже швидко пропала <laughs> разом зі стіною. <laughs> Хтось вкрав свою персональну колекцію. Якщо ви любите стріт-арт, графіті, є ще один прикольний музей в Амстердамі. Я сподіваюся, ми ще, ще також попадемо в нього. Я посилання сюди добавлю на нього, і наша подружка там була, і вона просто у захваті. Там цілі фотозони з графіті зроблені і дуже гарний надихаючий простір. Зараз ми піднімаємося на другий поверх цього ж музею МОКу і подивимося, що тут. На другому поверсі все в різнобій. Представлено багато художників, артистів. Це Юліан Опі. А тут улюблений багатьох Енді Ворхол. Угу. Ворхол, до речі, українського походження. Андрій Воргола, взагалі він лемко з України. Але народився в Штатах вже. Найгарніша кімната по кольорах. І тут такий класний інтерактив. П'ять речей, які мені подобаються мені. Люди пишуть різне, але закінчилися картки вже.
Дивлячись на цього Баскія, здається, що просто мама завжди хвалила і казала, який ти молодець. І чуваку так це подобалось, що він просто не зупинявся. Ну, молодець, зараз то багато хто про нього знає. Я вже уявляю, як це крісло сподобалося моїм дітям. <laughs> Або це. Клас. I like it. Це ви також точно бачили за межами музею. Такі фігурки. Один час були дуже популярними, ну і досі. Ніби Мікі Маус, але трошки ні. Класний котик. Гарні форми, дивись. Це може бути такий персонаж мультика, мені здається. Це як три D, як і два D. <laughs> Трохи, да?
Угу. Так.
Цього Френкі взагалі можна побачити в Амстердамі багато де. Написано, що вісімсот його street projects в Амстердамі. Вау. Мені здається, це гарний арт. Добрий. Феноменальна жінка. Марина Абрамович шикарна жінка, яка відстоює жіночі права і взагалі людства. Я бачила пару її перформансів, це було просто топчик. Все інше тут цікаве з, з тієї сторони, що люди не бояться проявляти себе, не бояться показувати, що вони бачать і як вони відчувають світ. І це не про те, як ти малюєш, а про те, що ти відчуваєш і що ти хочеш донести. Якщо в тебе гарно е- виходить донести свої відчуття, то такі люди і стають артистами, художниками і популярними.
Угу.
Digital частина.
Дуже багато.
Наприкінці.
А, зачекай. Ні, це вже, це вже вихід, а там ще було.
Ну і все, ми в магазині вже. А, добре.
Ну.
Maar het is uh, inderdaad wel heel verrassend.
Уху. Ой, тут не зрозуміло. Де тут дзеркало? <laughs> А де вхід? О, я вже заплуталася. Ну все, коротше, треба вже не знімати, бо тут не передати відчуття. Але прикольно.